Повстання машин на Росії. Арестович з'їхав з глузду.
Вы доверяете больше Путину? Почему?
Та про те, як трансгендерні ляльки Барбі допомагають Збройним силам України.
Барби трансгендер в двадцать втором году передала миллион долларов на поддержку вэ эс у Украины.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! Оплату бомбосховищ включили у квитанції Ж К Х для мешканців Брянська. Новий порядок у переліку послуг з'явився після того, як з'ясувалося, що в бюджеті грошей на це немає. Тому, як то кажуть на Росії, що порятунок потопаючих – справа самих потопаючих. У Свердлівській області пам'ятники Леніну та Катерині Другій нарядили у костюми Діда Мороза та Снігуроньки. В адміністрації пообіцяли все прибрати із закінченням свят. Але місцеві жителі не оцінили перевдягання пам'ятників Леніну та Катерині Другій у костюми Діда Мороза та Снігуроньки. Ініціативу влади назвали клоунадою. Дороги у тимчасово окупованому Луганську, які Росія помпезно відремонтувала лише чотири місяці тому, вже розвалилися. Машини на них розбивають диски та пробивають колеса. Все, як і завжди, робиться заради картинки у ЗМІ. Максимально дешево та неякісно. Насправді буде таке ж убожество, як і у всій російській глибинці. А маразм росіян продовжує кріпчать. Путіну доповіли про підтримку трансгендерними ляльками Барбі Збройних сил України. І ні, це не жарт.
Метал создала первую в стране а, игрушку кукла Барби трансгендер. В двадцать втором году передала миллион долларов на поддержку вэ эс у Украины, а в двадцать третьем году сто процентов от линейки продажи новых игрушек передала на поддержку вэ эс у Украины. То есть они продают нам чуждые ценности и потом за эти деньги воюют против нас.
YouTube практично помер на Росії. Обсяг трафіку впав до двадцяти відсотків від нормального стану, повідомляють росЗМІ. Сервіс працює тільки з платними V P N і з безкоштовними версіями лише хвилину. Без нього не працює взагалі. Ну що ж, освободились від Америки.
А на черзі термінова новина від мера російського міста Перм. Він написав у своїх соцмережах, що, я вибачаюсь, він смачно покакав. Пізніше він, звичайно, заявив, що його сторінку зламали. Так, так, віримо, віримо. Ну і згадаємо ще одного довбня. Я довіряю більше Путіну, ніж Зеленському. Арестович остаточно з'їхав з глузду.
Хочу услышать, и мне интересно, что вы скажете, кого мы больше, вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
Путину.
Вы доверяете больше Путину? Почему так?
Потому что враг – это лучший учитель. Путин мой противник. И это честный бой. А внутренняя политика всегда грязная. И обычно там предают тебя лучшие друзья.
Да. Вы когда-нибудь говорили с Путиным?
Я никогда не говорил, конечно, у нас несопоставимые ранги.
Вы никогда, никогда не были, не проводили время вместе. Понял, хорошо.
Ну і в кінці про повстання машин на Росії. Щось вони там знову таке розробили, що воно давить своїх же. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!